Ще раз про мокарозу. Вона настільки гарна, що надихає мене на повторне відео. Можливо, ще що-небудь корисне вам розповів. Якщо подобається, дайте знати. Друге квітування, на мій погляд, ще гарніше вона стала. Більш такий органічний кущик. Кавовий колір. Спека 35. Витримує спеку. Я не скажу, що довго тримає квітку, але завдяки тому, що в неї дуже багато бутонів, квітування безперервне. Зараз подивимося з тріпсами, як справи. А, он один побіг. Вона у мене, звичайно, оброблюється за стандартними обробками і від хвороб, і від шкідників. Тому, я думаю, той один тріпсик, який побіг, не зашкодить їй. Подивіться на ці жовтенькі оченятка. Дуже гарна троянда, моя улюблена. Кожен мій ранок починається з неї. Листячко зелене. До речі, зараз її понюхаю. Аромат старовинних троянд. Не агресивний, але відчувається, помітно відчувається. На сонечку, на мій погляд, ще більше аромат троянди свій віддають. В кого немає такої троянди, я рекомендую її придбати. Ну, неймовірну радість вона мені приносить. Обожнюю ці кольори. Навіть хочеться випити кави, глядячи на неї, ще зранку сьогодні не було. Чудова троянда, красуня. Рекомендую. Має бути у всіх, хто любить троянди, має бути Мокароза.